Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною ось такі смачненькі та прості у приготуванні глазуровані сирки. В мене це глазуровані сирки з ванільним смаком, але можна використовувати і інші начинки для такого десерту. Всі інгредієнти я вам напишу в описі під відео. Беремо кисломолочний сир, у мене жирністю 5%, додаємо до нього ванільний цукор, також додаємо цукрову пудру та розтоплене вершкове масло. Ще раз нагадаю, усі пропорції ви знайдете під відео. Тепер все це ретельно перемішуємо за допомогою виделки. Якщо ж у вас сир грудочками, то можна перебити все разом блендером. Тепер формуємо наші сирочки. Я роблю це руками, змоченими у воді. Приблизно відміряю шматочок сиру 70-100 грамів та роблю ось такі ковбаски. Викладаю на дощечку, але краще її накрити пергаментом, якщо вона у вас не така, як в мене. В мене вона гнеться і від неї дуже добре будуть відходити наші сирочки. Якщо ж ви кладете на якусь тарілку, то краще покладіть пергамент або хоча б харчову плівку, щоб потім сирочки добре відставали. Тепер кладемо все це в морозильну камеру на 2-3 годинки. Беремо шоколад, у мене це чорний шоколад, і розтоплюємо його короткими імпульсами у мікрохвильовці по 10 секунд. Після чого додаємо рафіновану олію без запаху, і це в нас буде така глазур. Все ретельно перемішуємо, якщо потрібно, ще трохи підтоплюємо. І тепер я заморожений наш сирочок надіваю на шпажку дерев'яну. Глазур в нас вже була у такому високому кухлику. І нам потрібно занурити, але робіть це дуже швидко, максимально, занурити наш заморожений сирочок у шоколад. Можна ось так допомагати собі ложкою, але не занурюйте занадто довго, тому що буде дуже великий шар шоколаду. І потім знімаємо зі шпажки і так робимо з кожним сирочком. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент.
Ось такі сирочки в нас виходять. Залишки я також розподілила по сирочкам, зробила невеличкий візерунок. З такої маси в нас виходить 5, 6, 7 сирочків, в залежності від того, якого розміру ви їх будете робити. Повірте, це дуже просто готувати, але набагато смачніше, ніж ви купуєте в магазині. Особливо таке можна давати дітям, тому що ви самі регулюєте, що ви туди поклали, якість ваших інгредієнтів, кількість цукру. Такі сирочки можна робити навіть з начинкою, шоколадні, з полуницею і так далі. Все на ваш смак. Я вам показала основу, найпростіший варіант. Повірте, це дуже-дуже смачно. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!